Міф про Помону і Вертумна, частина 2. Стара звернула увагу Помони на виноградну лозу, оповиту навколо стовбура дерева, та підкреслила, що якби виноград був самотній, то не мав би на кого спертися і повитися, не міг би вирости і дати такі прекрасні і соковиті плоди, а залишався би лежати на землі в цілковитій самотності. Тому важливо мати підтримку і когось надійного поруч із собою, кому можна довіряти і на кого можна завжди покластися. Далі стара почала дорікати Помоні за те, що дівчина працює сама і не бажає виходити заміж. Не бере приклад з цієї прекрасної виноградної лози, котру сама ж доглядає. Стара почала нагадувати про чисельних шанувальників Помони і про те, що серед них є молодий красивий бог, котрий нестямно кохає її, на відміну від інших, не піде потім мандрувати світом, не буде зраджувати і залишатиметься завжди вірним, бо його серце належить тільки одній жінці у цілому світі, і ця прекрасна жінка Помона.